Роздивимось. Перший приклад – це позитивний. В одній громаді на Волині сесії ради транслюються онлайн. Тобто відбувається пряме засідання, трансляція онлайн, де кожен мешканець може бачити, що там відбувається. І люди бачать, хто виступає, як голосують депутати, які вони рішення ухвалюють. І в результаті жодне питання не можна проштовхнути кулуарно, бо це відкритість, бо це гласність. Другий приклад – це вже негативний приклад. А в іншому місці, на сході сесії, проводять тихцем. Тобто вони самі проводять, громада не знає, що відбувається там, які там рішення ухвалюються. І ось вони ухвалили рішення у кабінетах своїх. Тобто все закрито від громади. А згодом громада дізнається, що земля біля школи віддана під забудову. Але це ж рішення приймалося таємно. Громада про це не знала і взагалі вона не усвідомлювала, що ж приймається на сесії їхніми представниками влади. Це головою громадою та депутатом. І люди, відповідно, будуть обурені, але вже пізно. Ось як можна пояснити, що гласність відсутня. Або, наприклад, третій приклад. Це пов'язано з бюджетом. Можете уявити, громада зібрала п'ятдесят мільйонів гривень податків. І без гласності, без гласності, підкреслюю, ви не знаєте, це піде на новий садочок, оці кошти, чи піде це на премії чиновника. І тільки відкритість, оця гласність, дозволяє проконтролювати, куди ж підуть ці гроші. Ось що таке основний принцип місцевого самоврядування – гласність. Вона завжди має бути присутня. І про це мають знати мешканці. Вони мають знати, бо це пряма вимога закону. Закону України про місцеве самоврядування. І чому ж це важливо для кожного з нас? Гласність – це не якесь абстрактне слово, просто сказати гласність і все. Ні. Це ваша відремонтована дорога, тобто куди пішли кошти на цю дорогу, в якій кількості, хто робив цю дорогу, хто був підрядником.